Коли ми будемо говорити з нашими клієнтами, чому у нас там так дорого, чому ми не можемо, чому то, чому сьо, е, ви можете сказати, наш товар, ну, якщо ми говоримо з клієнтами, да, наш товар ексклюзивний. Ти ж не питаєш, чому Apple дорого. Ну, ти ж розумієш, що він дорого за рахунок того, того і того, навіть той самої коробочки. Всі коробки, пам'ятаєш, так? <laughs> Хто святе, святе. Е, тобто за рахунок якості, за рахунок е, всіх сертифікатів, за рахунок е, той самої пляшки, ну, за рахунок упаковки. Ну, тобто ми купуємо, якщо ми прийдемо навіть буквально будь-який Росман, то який кремчик ми купимо? Коробочка яка красивіша, правда? Якщо ми не знаємо, яка торгова марка, ні одну, ні іншу, ми купимо там, де коробочка красивіша. І так само. А якщо ми з вами розговорюємо, ну, давайте з вами, ми ж з вами бізнесмени вже, да? Ми ж предпринимателі, ми ж з вами будемо говорити. Тобто, е, якщо ми будемо працювати з людьми в низькому економічному сегменті, це саме неблагодарні люди. З ними взагалі дуже тяжко, їм все буде не так. Їм, їм, їм все буде не так, їм буде дорого, їм буде ще щось, їм буде, у них завжди не буде грошей. Це найтяжкіша, сама тяжела е, група клієнтів, з якими можна працювати. Е, Хочете, з ними будуть усі всі заперечення, тому що це все їм не так. Часу немає, і то не сяк, і, і чоловік не дозволяє. А е, тому, да, наш товар для избранных, як Apple. Це, по суті, Apple серед алоє вера.